Сім найкращих гілок для прокачки у дві тисячі двадцять шостому році. Починаємо з Бортнінкьофер. Нереальний огляд, універсальність і читерна абілка, яка просто не залишає шансів легким танкам суперника. Далі легенда Type п'ять Heavy. Після ребалансу став справжнім монстром. Броня, стабільність, нова гармата. Тепер це не танк-мішень, а справжня машина руйнування. Type сімдесят один – мобільний важкоатлет із купою потенціалу та дуже приємним озброєнням. Плюс на нас чекає новий одинадцятий рівень С Т К два. Об'єкт сто сорок – повернення легенди, покращений Д П М, альфа і нинішня мета як у рандомі, так і в натиску. Якщо ще не прокачали, саме час. Гілка Т вісімсот три. Надійний, стабільний, зручний і універсальний. вісімсот три – один з найкращих одинадцятих рівнів. В З сто тринадцять G F T – топова П Т з величезною альфою, пробиттям і універсальністю. А ще очікуємо одинадцятий рівень П Т З сімдесят вісім. І фінал Б З сімдесят дев'ять. Реактивні прискорювачі, броня, потужний удар і сильний Б З сімдесят п'ять на рівень нижче. Те, що потрібно для домінації. Напиши, які з цих танків у тебе вже є в ангарі і що плануєш качати.